Слава Богу, слава Україні, героям слава, слава Збройним силам України! Сьогодні, вісімнадцятого травня, ми відзначаємо День вишиванки. Вишиванка – це символ боротьби українського народу за свою свободу і незалежність. Тому ми маємо з честю носити вишиванку і всіма силами наближати мир Україні та нашу перемогу. Наступні п'ять місяців будуть вирішальними та останнім реальним шансом для України змінити ситуацію, пише Financial Times, посилаючи на офіційні джерела у Вашингтоні. Ресурси України виділено достатньо на п'ять місяців, але якщо до вересня ми не досягнемо значних успіхів, то міжнародна спільнота тиснутиме, щоб сісти з агресором за стіл переговорів. Те ж саме стосується і Росії. Про це зауважила одна з офіційних осіб. У будь-якому випадку західні партнери сподіваються від України великих успіхів на фронті. Ну, ми знаємо, що Залужний, головнокомандуючий Збройних сил України, вже з, із НАТО, і, ну, з Пентагоном, Сполученими Штатами Америки узгодив план дій контрнаступу. Ну, але поки що ми знаємо, що ніяких дозволів на контрнаступ від Зеленського не поступало. Достатньо зараз зброї, так як, ну, є міжнародні, е, ну, міжнародні канали постачання зброї від наших друзів, так що достатньо зброї. Ну, то, що трошки літаків не вистачає, ну, е, але я думаю, що з часом до кінця року, я думаю, до літа, я думаю, що питання з літаками, еф шістнадцять і іншими, я думаю, що буде справа посунеться вперед. У США обговорюють план на випадок замороженого конфлікту в Україні. Політико таке пише. Вашингтон не впевнений, що вторгнення Росії закінчиться замороженим конфліктом, як, наприклад, на Корейському півострові, як розглядає це як варіант. Ще розглядають план на випадок перетворення війни в Україні на тривалий заморожений конфлікт, що може тягнутися десятиліттям і стане подібним до ситуації на Корейському півострові. Варіанти, які обговорюють адміністрація Байдена на різних установах, включають потенційне розмежування, яке могло б погодитись України і окупанти, але при цьому без встановлення нових офіційних кордонів. Пише Політико. Ну, кордони в межах дев'яносто першого року. За даними, за даними журналістів адміністрації американського президента вважає, що майбутній український контрнаступ не завдасть смертельного удару Росії по Росії.
Заморожений конфлікт, за якого бойові дії призупиняються, але жодна з сторін не оголошується, переможний і погоджується з офіційним завершенням війни. Може стати політичним, приємним, довготривалим результатом для США та інших союзників країни. Це означає, що зниження кількості бойових зіткнень, зменшення вартості підтримки країни та спад суспільної уваги до війни. Так що нам потрібно ближчим часом здійснити контрнаступ, хоча під Бахмутом ми просуваємося, там п'ятсот, п'ятсот метрів, півтора і два кілометри, вже там і більше двадцяти кілометрів ми просунулися в деяких місцях в загальному, але нам треба просуватись і треба здійснити контрнаступ ближчим часом, так як Америка і інші, ну, зараз нам фінансово і зброю допомогло на п'ять місяців, ну і далі буде допомагати, але зараз на п'ять місяців є достатньо, щоб здійснити контрнаступ. І чим більше ми, ну, в межах скоріше дев'яносто першого року відвоюємо, буде все нормально. І до завершення війни, щоб агресор, бо майже давайте тут пише тих е, соціальних мережах, щоб до вересня, ну, треба того року з, з, ну, відвоювати територію в межах дев'яносто першого року. О, а потім вже сідати за переговори, коли ми дійдемо до границі дев'яносто першого року. Ну, але там вже іншими сторонами погодити, хто буде нашими друзями і хто нас далі буде, має на увазі вступити в НАТО і та інше. Так що готуємося до контрнаступу. Я думаю, що він вже йде, в Бахмуті просувається, і думаю, що ближчим часом ми почуємо. Я думаю, що від Залужного скоро будуть чути не його слова, а його дії Збройних сил України. Дякую за увагу, будьте здорові, підписуйтесь в соціальних мережах, особливо у Фейсбуці на другій сторінці і в групах, так як тут тепер я заблокований. Підписуйтесь на TikTok, Telegram, YouTube канал, Telegram канал, Instagram, Twitter. Будьте здорові та щасливі. Ще раз свято. Скоро буде свято Воскресіння і зелені свята. Так що будьте здорові та щасливі. До зустрічі, з вами був Богдан Гавриляк. Дякую за увагу.